Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Російський диктатор Путін на, після свого жахливого, як це назвали, кіно, де він знову підняв на поверхню всі свої а, інструментарії шантажу, зокрема і ядерного, розповідав, яка там величие в Росії. Називали це кіно «Росія, Кремль, Путін двадцять п'ять років», а чверть століття уже маразматик при владі в Російській Федерації. Поговорив він там з Зарубілем, оживив всі свої погрози і знову вийшов з ними. Путін дав наказ своєму міністерству відбитих Російської Федерації, яке себе називає Міністерством оборони, визначити цілі в українській столиці, в Києві для удару, не повірите чим, орешниками, которых нет, как и побед. Ну, але Путін думає, що він їх, звісно, знайде. Путін, нагадаю, віддає цей указ на фоні того, що він оголосив буцімто триденне перемир'я, яке має розпочатися з нуля годин сьогодні, а за п'ятнадцять годин до цього Путін розбомбив українську столицю, ще низку наших регіонів, Запоріжжя, Сумщина, Дніпропетровщина, всі знову були під ударом. Але російські пабліки кажуть, що це ж Зеленський робить вигляд, що нічого не відбувається і сварить зупинення, призупинення вогню, за яке так ратує російський диктатор Путін на три цілих три дні. Як каже Дональд Трамп, ну та, може це і не багато, але багато. Та ні, це зовсім не багато. Це просто ми розуміємо, для чого ми ця пауза, щоб помалювати авіацію триколори в небі і щоб прикрити зади своїм гостям, які приїжджають до Російської Федерації, там починають вже прибувати ті, хто встиг, поки план Килим не охопив аеропорти Російської Федерації. Ну, але росіяни звинувачують, звісно, цей терористичний Київ і кажуть, що замість паузи Київ направляє на Москву та інші регіони Російської Федерації безпілотники, як посміли, як смогли. Зі слів істочників джерел телеграм-каналу «Mash», а, в дужках вони пишуть, самі розумієте, яких. Ні, не розуміємо, скажіть. Збройні сили України в Москві, це ми готуємо провокації посерйозніше, аніж удари дронами. Але відповідь на них, погрожують росіяни, і пропагандисти їхні будуть серйозними і, очевидно, напряму зачепить Київ. Та? Як четвертий рік поспіль росіяни щоночі б'ють по Києву шахедами, запускають і балістику. Сьогодні Київ не спав взагалі, від слова зовсім, тому що терор Путіна не вщухав упродовж всієї ночі шостого на сьоме травня. Але а, в, за повідомленнями і погрозами російських пропагандистів, а, удари будуть ще жорстокішими, а влада з а, столиці незалежної ретірується. Ну, ви хворі на голову вони, звісно. А ніхто, ні влада, ні населення за дванадцятий рік війни не ретірувалась ні звідки, тож оці свої вологі фантазії можете лишити при собі і уявляти їх на День Побєдобєсія, бо ви ж там все уявляєте, і побєди, і величие своє. А вони, а росіяни стверджують, що буцімто свої сім'ї та близьких влада України вже вивозить з країни. Ну, та просто черги, черги на кордоні. Як стало відомо Mash, Володимир Путін дав наказ Міністерству оборони Російської Федерації Визначити цілі в Києві для удару орешниками. Схоже на те, що перемир'я не буде. А, да, дійсно, а там ми помітили, що його немає, а не те, що не буде. Обстріли української столиці не вщухали всю ніч. Росіяни запускали дрони, запускали балістику. Двоє людей, на превеликий жаль, загинули, п'ятеро людей травмовані, з них четверо дітей. Рятувальники, зокрема, працювали у Святошинському, Солом'янському, Шевченківському та Дніпровському районах української столиці. Де Ес Ен Ес Києва демонструє нам кадри чергової терористичної атаки ворога, його злочини військові, і звітує про те, що Святошинський район, влучання уламків у дев'ятиповерховий житловий будинок. Не оминуло загоряння квартири на шостому, сьомому і восьмому і дев'ятому поверхах. Пожежу ліквідовано на площі ста квадратних метрів. Врятовано п'ятьох людей, одного дорослого та чотирьох дітей. Троє дітей з опіками шпиталізували, повідомляють Де Ес Ен Есники. Роботи з порятунку тривають, зауважують вони. Вони тривали всю ніч. Солом'янський район, уламки безпілотника впали на відкриту територію. Район Дніпровський, падіння дронів на багатоповерховий житловий будинок. Та дуже законна військова ціль. Ось там, певно, саме в такій хрущовості і приховуються найманці НАТО. Часткове руйнування, перекриття на двадцять дев'ятому та тридцятому поверхах. Горіння потерпілих немає. Шевченківський район, падіння уламків безпілотника на п'ятиповерховий житловий будинок. Загоряння квартир на третьому та п'ятому поверхах. Під час гасіння виявлені тіла двох людей. На превеликий жаль, пожежу ліквідовано. Друзі, не нехтуйте правилами повітряної тривоги. Ви бачите, що російський диктатор Путін не вгамується ніяк, він б'є дедалі сильніше. На фоні його цього так званого перемир'я він просто робить все, щоб воно не то, що не відбулося, не погоджується на триденне перемир'я, просто бере, б'є, б'є і б'є. І це не лише на фоні перемир'я, це тактика росіян продовжувати свою геноцидну війну. сьомого травня вони це продемонстрували знову, атакувавши Київ балістичну ракету та двадцятьма вісьмома ударними дронами, повідомили в Київській міській військовій адміністрації, уточнивши число постраждалих та загиблих. У Київській міській військовій адміністрації зазначили, що балістичну ракету вдалося збити. Її уламки впали в Солом'янському районі міста і пошкоджили, пошкодили нежитлову інфраструктуру. Пожежу на місці ліквідували до третьої ночі. Що стосується дронів, то станом на ранок було підтверджено збиття одинадцяти безпілотників, ще три локаційно втрачені. До того ж, десять безпілотників покинули повітряний простір Києва. Київщина також була під, під, була під атакою, як звітують Державній службі з надзвичайних ситуацій. Сьогодні о четвертій тридцять шість до оперативно-диспетчерської служби Бучанського району Київщини надійшло повідомлення, що в селі Софіївська Борщагівка внаслідок ворожої атаки безпілотниками виникла пожежа та руйнація конструкції на другому поверсі десятиповерхового житлового будинку в одному з житлових комплексів. Жертв та потерпілих на місці не виявлено. Від Де Ес Ен Ес до ліквідації наслідків залучилися десять рятувальників та три одиниці техніки.